Мінусинський міський суд Красноярського краю Росії засудив до п'яти з половиною років ув'язнення двох колишніх вагнерівців. Причому не за вчинені воєнні злочини в Україні і не за убивство мирних громадян. Максима Зеленова і Олексія Чернявського засудили навпаки за те, що вони мали сміливість розповісти про воєнні злочини, вчинені їхніми колегами із приватної військової компанії Вагнера на території Бахмута, а також сусіднього Соледару. У резонансному інтерв'ю засновнику проекту «Гулагу.нет» Володимиру Осєчкіну, яке вийшло у вересні дві тисячі двадцять третього року, вони розповіли про убивство жінок і дітей, приводячи жахливі подробиці того, як найманці Вагнера розстрілювали дітей, а також інших цивільних громадян на території Соледара і Бахмута. Тож помста російської Феміди настала саме для тих, хто наважився розповісти про воєнні злочини російської армії і Че Ве Ка Вагнера. Як вважає Володимир Осєчкін, цю справу проти двох колишніх вагнерівців інспірувала Еф Ес Бе, а також російська контррозвідка, аби закрити пельку іншим воєнним злочинцям із російських збройних сил і приватних воєнних компаній.